Допомогти дитині з особливими потребами одягнутися, почистити зуби, пояснити, як тримати в руках ложку та виделку, відвести до туалету і все це під час навчального процесу в школі та садочку. Це мають вміти робити асистенти дитини, які підуть працювати у навчальні заклади. Зараз у Вінниці розпочався курс підготовки асистентів. Його проходять працівники соціальних служб та батьки дітей з особливими освітніми потребами. Навчання проходить впродовж 9 днів – 5 онлайн і 4 офлайн.
Як нам себе з ними поводити в тих чи інших обставинах, чим їм допомогти, як їх соціалізовувати. Ми будемо вести журнал, таблицю, будемо спостерігати за ними і вже вчити їх стати більш самостійними.
Відомо, що асистент дитини, він допомагає безпосередньо дитині не під час навчання, а поза його межами. То тут ми будемо говорити і про питання гігієни, як допомогти та підібрати для дитини якийсь засіб гігієни, або як там переміщуватися з площини на площину, або як переміщуватись візком.